Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в Hill Climb Racing, вашу улюблену гру за переглядів, маю сенсі, що набирає багато переглядів. Ну і що ж, ну і ми будемо продовжувати грати на фургоні хіпі. Ну, вже залишилось нам не аж так багато трас. Сьогодні ще раз проїдемося, ну, проїдемося по 5 трасах на хіпі. Це є Неон, Прогнози, Трясовина, Герой дій та Супер-сільська місцевість. Ну, і ще є залишилися такі траси, як Мега Хайгвайхія та Мега Десерт. На тих трасах ще на хіпі не проїхався, тільки на тих трасах я, до речі, проїхався, коли було 29 лютого 2024 році. Це ще було рік тому, є таке відео, можете зглянути. Ось. Ну і що ж, ну а зараз то не 29 лютого, а 1 березня, що вже перший день весни, навіть не так уже погано пройшла зима, а тепер вже весна попросту. Ну і що ж, ну і можемо продовжувати грати. Ну і перша траса це в нас буде Неона. Дивіться, на Неоні для кожного транспорта є по різному траса Неона. Ось, тому що якщо який маєш транспорт, така буде вже траса на Неона. Ось, ну, наприклад, якщо на хіпі, то будуть там нелегкі мости. Ось, ну і що буде так тяжко проїхатися, хоча ми проїхалися аж 450 з чимось метрів, що хоча це навіть менше як 500 метрів, ну і ми зараз доїжджемо до цього рекорда. Так, ну і що ж, ну і ми вже програли. Так виглядає, якщо ми, наприклад, будемо переїжджати через, ну, під місто. Ось під місто ми можемо переїхати. Ну і наступна траса, на яку ми проїдемося, це є прогноз. Це є прогноз. Ну, на прогнозі вже так більш легше, тому що на прогноз так і остається ця траса для кожного транспорта. Буде така та сама траса, ось. Ну, на Неоні то так не просто є, тому що Неон може змінюватися. Це є, залежить від цього, на якому будеш їхати транспорті. Ось. Який транспорт, такий буде, ну, Неон просто. Така траса називається. Ну і що ж, ну і на хіпі проїхався кілометр та 154 метрів, що навіть непогано. Вже, в принципі, так близько, знаєте, до кілометра та 154, не 154, а 450 метрів. Ну і що ж, ну і ми вже проїхалися ці 500 метрів. Ну і навіть зробили це японське сальто до того. Так, ну і що ж, ну і наступна траса, на яку ми проїдемося на хіпі, це є Трясовина, також нова траса, ось, але тут вже така, знаєте, музика, ну, така більш нам всім знайома, ось така грає. Ну і що ж, ну і <laughs> дивіться, на хіпі проїхався десь так теж також менше 500 метрів, як на неоні, ось, тому що тут буває також нелегко, хоча б, в принципі, нові траси стали такі, знаєте, вже не прості, я так сказав, ось, вже такі стали набагато тяжкі вони. Так, ну і що ж, ну і зараз мусимо якось програти, а ні, зараз можемо, хоча ні, не вийде. Не вийде нічого, я так вам скажу, ну і проїхалися 300 метрів, що навіть не дуже аж так багато, я сказав. Так, добре, ну і що ж, ну і наступна четверта траса. Це у нас буде Герой Дії. Це є Герой Дії. Ну, ви, в принципі, також пам'ятаєте про цю трасу. Також ми проїхалися. Я, в принципі, проїжджаю усі траси на усіх транспортах і буду розповідати, чи варто, чи не варто десь там їхати по якомусь транспорті. Ну і, до речі, в деяких там метрах будуть там вибухатися ці пальми. Ці пальми будуть вибухатися, ну і що ж, ну і зараз ми доїжджемо. До речі, на хіпі проїхався кілометр та 234 метри, що ой, і дивіться, оцей транспорт, ну і зараз так вибухнув, що, ну ви бачили самі, як то. Ну і зараз, ну і дивіться, ми вже якби там трохи застряли, але можемо проїхати якось там ці 500 метрів. Так, добре, зараз, хоча добре, ми вже так близько до 500 метрів і ми маємо якось тим програти. Хоча ми можемо просто так вийти. Так, добре, ну і зараз, ой, ну і якраз вже перевернулися, ось так то виглядає, в принципі. Ну і що ж, ну 500 метрів проїхалися. До речі, рівно 10 тисяч монетів отримали. Прикиньте, майже рівно, я так сказав. Так, ну і що ж, ну і наступна, яка в нас буде, це, ну, остання, в принципі, за це відео, це є супер сільська місцевість. <laughs> Місцевість, так вона називається. Це є траса, знаєте, коли вже, ну, просто ну, коли вже було грі 10 років, то на честь цього зробили таку спеціальну трасу. Ну, просто та сама сільська місцевість, але вже така більш інакше. Дивіться, то тут вже і корови, і тут якась вже ферма. Ну, самі бачите, як то це все виглядає. Ось, тут навіть є цей огород просто. Так, ну і що ж, ну і зараз ми проїжджемося ці 500 метрів. Хоча, до речі, проїхався цей хіпі по цій трасі 600 метрів. Так, я так думаю, що 600 метрів, тому що ось тут є так розділено, що одна така полоска, ось що така розділена, це є 100 метрів. Ну ви знаєте, що я маю на увазі, ось. Так, добре, ну і що ж, ну і на цьому все. Залишилося тільки усі траси і будемо закінчувати відео. Ну і що ж, в принципі, хоча ні, це будуть на наступному відео, а зараз будемо вже закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.